Як отримувати від життя все, все те, що я хочу, і як притягувати до себе бажане, а не брати силою. Сьогодні ми розберемо дуже важливу тему, яку і важливий урок, який я зараз сама в житті проходжу, і хочу поділитися тим, що я знаю вже з вами. Адже ми в той чи інший момент зараз всі опинилися в цій точці, де ми зараз з вами є, через те, що ми проходимо один дуже спільний такий шлях. У вас це пізніше зараз розпочинається в житті, у мене це раніше сталося і зараз я це проживаю, тому буду ділитися тим, що знаю, і тим, що проживаю зараз в реальності. Отже, перша теорія і перша причина, взагалі, чого ми не отримуємо в житті те, що ми хочемо, тому що нас дуже сильно блокують знання і наш досвід, який ми отримали в процесі дорослішання, в процесі нашого розвитку. І, як правило, на нас наклалися різні страхи, обмеження, установки, які до нас прилипли, які всі просілися в нашому тілі, які наше тіло заполонили. І я точно знаю, про що говорю, тому що ми те, що ми про себе знаємо, у що віримо, про що думаємо. І це все ми переживаємо на досвіді. Але перед тим, як розібрати, ось проговорити про блоки, про страхи, про установки, як вони заважають і впливають на наш ріст, перше, з чого б я б хотіла почати, тому що ця тема повинна бути піднята зараз тут. Дуже багато людей взагалі не розуміють, куди вони хочуть прийти. Ми живемо в парадигмі, установках, що зараз, так як я проживаю життя, мені не ок, але колись все наладиться. Колись буде по-іншому, колись буде краще, тоді я буду, коли вже це буде, я буду щось там планувати, вирішувати і жити краще. Але це краще ніколи не настає, тому що в ту точку, в яку ми приходимо, все одно потім нам в тій точці мало, хочеться більше, краще, крутіше, масштабніше. І якщо в голові стоїть установка, що коли я зароблю там мільйон, тоді я зможу зробити то-то, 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 коли я наберу там стільки 100 тисяч підписників, тоді я буду відчувати себе більш впевнено, коли в мене охвати будуть 800, тоді я буду ще більше себе розкривати, показувати. Тобто, коли стоїть в голові установка, я колись потім якось буду там жити, кайфувати, то це просто дорога, яка нікуди не приведе. Вона приведе тільки в ту точку, де постійно мало, постійно не вистачає, треба більше, треба крутіше, треба Треба, треба, треба. Тобто існує, да, Бог, Всесвіт, простір, вища енергія. Всі це називають по-різному, в міру того, в що вони вірять. Проте Всесвіт, да, він все виконує. От, ну, зараз тобі ж вигідно жити зараз в цьому всьому. От зараз в тебе цього всього немає, але ж тобі вигідно жити в тому, що ти колись будеш кайфувати, колись будеш більш впевненіший, колись будеш більш розслабленіший. І він в наші процеси созідання ніяк не вмішується. Тобто Бог нам дав абсолютну волю, свободу, і він в наші процеси не вмішується. І виконує все те, що ми бачимо, в що ми віримо і в те, що ми знаємо. От віримо, що ну, колись я буду жити кайфово, колись я буду жити розслаблено, колись я буду більш впевненою, ну, він такий ісполнена. Я вірю, що колись я буду подорожувати, коли зароблю мільйон, ну, ісполнена. Я вірю, що коли я зароблю там, не знаю, там, за запуск там, 20 тисяч, куплю собі там щось, і там буду сильно дуже радіти, що в мене є класна реалізація. Ісполнена. Тобто на кожну нашу думку, слово, програму Всесвіт говорить ісполнена. І насправді у нас з вами дуже сильно заклалося в нашу підсвідомість, точніше в нашу свідомість, тому що є свідомість, а є підсвідомість. Чим відрізняються? В свідомості закладені всі установки, блоки, страхи, з якими ми, які ми набули в процесі нашої життєдіяльності. Тобто ми, наприклад, бачили, от з чого це все почалося? Все почалося з нашого дитинства. Тобто, як би не хотіли, там, в кого не були б якісь там стосунки з батьками, але наші батьки, тобто вони навіть, можливо, неосознано закладали нам ці установки, а ми від них їх брали. До прикладу, якщо ми бачили, що наші там батьки, наприклад, да, там мама з татом, як вони себе поводять в стосунках, які у них відносини, ми цю саму модель сім'ї, да, перекладали собі, забирали в свою свідомість. Якщо ми бачили, що батьки постійно говорили, що грошей мало, грошей не вистачає, ми зашили собі цю установку, да, забрали. Якщо, наприклад, в моїй моделі сім'ї була одна така установка, що багато заробляти, треба багато впахувати, і причому фізично впахувати, то я забрала собі цю установку, і я з нею всі свої там 24 роки, тому що в 24 я вже зрозуміла, що це все повна хрень, я жила з цією установкою, і я робила всі свої фінансові результати з цією установкою. Тобто я відносилась до роботи, так, якщо мені треба було закрити якісь проєкти, все це було через напругу, через тривогу, через от постійну гонку, треба, треба, треба. І в цьому насолоди абсолютно ніякої не було. Далі, там, наприклад, якщо я бачила, як мама з татом, да, там, як вони складають між собою стосунки, я цю модель поведінки забрала в свої стосунки. Тобто ми, як діти, ми все дуже впитуємо, тому що ми такі, знаєте, чисте пространство, яке тільки формує себе, і ми все здатні дуже швидко в себе напитувати. І ми можемо хватати там установки, несвідомо навіть. Тобто ми можемо їх брати, от хтось там іде, там ваша подружка, наприклад, зараз там іде, там починаємо щось розповідати, ви можете ці установки, які людина говорить, забирати собі навіть несвідомо. Тобто вона говорить, ой, там треба зараз там 5 сторітелінгів забабахати, зробити там 5 днів прогріва, щоб закрити клієнтів і заробити гроші. А по факту ви можете це зробити і за один сторітел, заробити ту саму суму грошей. Тобто ви хоп, підсвідомо, вже точніше не підсвідомо, забрали собі в свідомість її установку. Або, наприклад, да, там ми там ідемо, там говоримо там теж там, з чоловіком, наприклад, що типу, да, там грошей мало, не вистачає, хопа, ми, типу, забрали собі, от навіть із слова нашого народилася нова установка, яка пішла в нашу свідомість. Тобто грошей мало, їх постійно не вистачає. І ми, як губка, все впитуємо із простору. Все це почалося з нашого дитинства, потім перейшло там в шкільні роки, потім перейшло це, там, коли вже ми пішли там десь працювати і так далі. Тобто у нас появився такий, якби, книжка, <laughs> да, не книжка, у нашій свідомості у нас появилась така джерело, в якому містяться всі ці установки, які, в принципі, нам заважають далі рости і масштабуватися. А також на кожну нашу установку, все, що ми віримо, Всесвіт каже виконано. І коли ми з свідомості забираємо ці установки, ми їх матеріалізуємо. І кожна думка, кожне слово, а потім дія, в цьому всьому є енергія. І через те ми повинні зараз дуже контролювати все, що ми говоримо, і думати про те, що ми думаємо. Тому що кожній нашій думці дається енергія. І ця енергія втілюється на матеріальному плані. І тобто, по факту, ми в нашій зовнішній реальності, зовнішній картинці бачимо просто те, в що ми віримо. Бачимо те, що ми знаємо. Бачимо те, про що ми думаємо. І ніяк по-іншому. І ми все створюємо в реальності своїми думками. Все самостійно. Кожна думка, вона матеріальна. І Бог живе в світі абсолюта. Тобто Бог не міг познати свою величність, тому що в абсолюті немає там чорного, білого, злості, ненависті, там є безумовна любов. Він розщепив себе на частинки і оплатив в нашому світі, в якому ми з вами живемо. А ми з вами живемо в дуальному світі. Дуальний світ – це коли є чорне-біле, злость, ненависть, агресія, любов, пристрасть, захоплення, бажання, апатія, лінь. Тобто ми з вами живемо в дуальному світі. Тому для того, щоб нам пізнати досвід, де все класно, де все вийшло, де все супер, ми проживаємо досвід, де нічого не вийшло, все провалилося. І тільки тоді ми розуміємо на фоні негативного досвіду, що таке позитив. Проте Немає позитивного і негативного. Є весь досвід, який дався для нас. Ми з будь-якого досвіду можемо взяти собі той чи інший життєвий урок, який нас посилить, розширить і дозволить нам вийти в свій масштаб. Але ми до цього також повернемося пізніше, до того, як працювати із думками, установками, обмеженнями і як забирати звідти енергію, тому що все, в що ми віримо, все ми наділяємо енергією, на якій все створюється і матеріалізується. І базово, з чого я б хотіла почати цю лекцію, це з того, що ми не отримаємо тоді того, що ми хочемо зараз, да? Не отримаємо того, що ми хочемо, тому що ми живемо відкладене життя. І Всесвіт, Бог, Творець, вища енергія віддав, як я говорила, він не хоче вмішуватися в ці процеси, типу він бачить, що нам так вигідно, ми так хочемо, і він нас дуже любить, він не може в нас забрати те, що ми любимо, те, чому ми присвячуємо себе, і те, да, як ми присвячуємо цьому час. І важливо просто зрозуміти базу уже зараз, дозволити собі хотіти більше, дозволити собі мріяти, дозволити собі візуалізувати, дозволити собі знати, куди я конкретно хочу прийти, до якої точки. Тому що коли я раніше думала так, що я теж була в цій точці, і я 100% впевнена, що кожна з вас, хто тут зараз всі знаходиться, 100% ви маєте якісь там цілі, мрії, бажання, але вони наскільки розмиті, вони наскільки нечіткі, що просто тоді, ну, от, немає можливості, ну, не заходять можливості в наше життя, не відбуваються з нами необхідні події, які привели б нас до тієї точки, куди ми хочемо. Тому що ми мислимо дуже примітивно, дуже вузько, і ми мислимо тільки в силу тієї точки, в якій ми знаходимося зараз. Тобто ми не дозволяємо собі хотіти більше, ми не достатньо розширені, і через те до нас так воно і приходить все примітивно, дуже плоско і дуже повільно. І саме найперше, з чого важливо почати, це зробити таке собі особистісне стратегування і зрозуміти, куди я хочу прийти. І зробити це максимально детально по кожній з сфер життя і прописати бачення себе через 2 місяці, через півроку і через рік. Тому що тоді, коли ви будете розуміти, куди ви хочете прийти, тоді у вас вже буде детальний план дій, що для цього потрібно робити. Ви будете це робити, і ви будете наближатися автоматично швидше, легше до тієї гілки реальності, на якій у вас це вже є. Тому що паралельно у вас є різні, от паралельно ми живемо в мультивсесвіті. Тобто паралельно там, де ми є зараз, існує дуже багато гілок реальностей. Тобто минулого, майбутнього і теперішнього, воно все існує лише в одній точці, зараз.
Є версія вас, наприклад, буду говорити на прикладі себе, яка застрягла і працює десь там в Ізраїлі, за кордоном, з чого я починала, прибирає, вона ніхто, ніщо, в неї нема визнання, вона просто різноробоча і працює. Є друга версія мене, яка зараз записує для вас цей підказ, навчає. Є ще версія мене, яка вже має свою школу, центр освітній, надає там послуги на 300, 400, 500, 5 тисяч людей в місяць, де великий штат працівників, де працює автономна компанія, команда, де всі процеси тікають як часики. Є ще там різні мільйон, просто безкінечна кількість версій мене, і всі ці версії мене існують паралельно в одній точці, тут і зараз. Через те, коли ми думаємо про майбутнє, немає сенсу про це думати, тому що воно вже є зараз. Те, що ви хочете, вже є зараз. І якась із версій вас це вже проживає. І для того, щоб перейти на ту гілку реальності, потрібно чітко, ясно і з чистим наміром, і з ясною чіткою візуалізацією зрозуміти, а куди ж я то хочу прийти. І потрібно дозволити собі побачити і прийняти, що я хочу отримати від цього життя, що я хочу конкретно отримати. Безпокійний наш мозок, він буде накидувати сценарії, де про що ти взагалі говориш, як ти можеш мріяти про це масштабно, якщо в тебе зараз немає навіть там, наприклад, на ось цю потребу. Він буде накидувати різні сценарії, в яких ми будемо думати, що, Боже, це бред, як я туди дійду, як я зароблю, у мене навіть і половини зараз немає, і десятини на це немає. Як я до цього прийду? Буду наводити конкретні факти і приклади, коли я планувала їхати на Балі, я ще тоді не усвідомлювала на ретрит конкретно, скільки потрібно мені коштів, я навіть боялась про це думати, тому що я, очевидно, розуміла, що це досить значима сума, і в мене навіть там і 10% не було відкладених, щоб я могла дозволити собі це зробити. І мій безпокійний розум мені накидав варіанти, що та ну, капець, яке Балі, немає сенсу навіть дивитися, думати про це, тому що я не розуміла, як я до того прийду, як я поїду на те Балі, де я візьму гроші. Тобто в мене навіть не було маршрута. І я для себе потім просто, коли почала працювати із цим всім, те, що я зараз знаю, те, що я вам передаю, я просто зрозуміла, що мені потрібно просто поставити точку, куди я хочу прийти, а вже на подійний ряд, як я до того прийду, я ніяк не впливаю. Тобто я впливаю лише на єдину задачу – це поставити точку, куди я хочу прийти, як я там хочу себе почувати, і взяти на себе відповідальність, що я творець. Я творець свого стану, я творець своєї реальності. І тільки я відповідаю за те, де я буду. Тобто на подійний ряд я ніяк не впливаю, але я впливаю на те, на свій вибір, куди я хочу прийти і що я буду обирати для себе, для того, щоб дійти до цієї точки. Все, це база. І немає сенсу щось змінювати глобально, масштабно в житті, там переїжджати кудись, там якісь проекти брати, заробляти гроші, якщо ми не розуміємо, куди ми хочемо прийти. І тоді, коли я собі просто дозволила захотіти це Балі, я поставила точку, що я їду на своє день народження в серпні 24-го року на Балі. Я не знала, як я туди прийду, мені було абсолютно пофіг. Я не знала даже от як, і приблизно шляху, як я прийду до того. Я просто поставила точку. У 24-му році, в серпні, я на Балі. Все. І розкажу далі зараз, що там ще відбувалося. Дуже цікавий magic, дуже цікавий trip. І коли я в якийсь момент часу, да, розуміла, що вдруг в мене не вийде. А раптом моя мрія з Балі провалиться, а раптом я поставила цей намір і не прийду до нього, як і раніше я там ставила якісь цілі, я до них не приходила. Тобто мій мозок накидав мені сценарій, тому що ми живемо і робимо зараз дії, виходячи із власного досвіду, який проживало наше тіло, проживав наш мозок. Я думаю, що ви за собою помічали, що ми 100% повторюємо ідентичні дії, які ми робили раніше. Тому що мозку так звично. Ми робимо дії по відношенню до того, який досвід ми раніше проживали. І тобто дуже багато наших дій змінюється, залишається однаковими. А для того, щоб пізнати щось нове, потрібно просто попробувати робити інші дії. Проте завжди мати намір, куди я хочу прийти. Попробувати сьогодні зранку прокинутися там не о 8, а, наприклад, о 6. Спробувати лягти там не о 10, а, наприклад, там о 9. Спробувати, наприклад, там, піти сьогодні в зал, зробити там не стандартну тренування, а просто розтяжку. Тобто попробувати робити нові дії, які будуть вести до нових результатів. І пам'ятати, що ми живемо в дуальному світі, де паралельно з тим, що в мене все вийшло, все супер, по закономірності, тому що ми живемо в дуальному світі, є обов'язково та думка, та ситуація, де в мене нічого не вийшло, де в мене повністю провал, де в мене не запустився проєкт, де в мене все пішло по одному місцю, де я не поїхала на Балі і все просто покотилося коту під хвіст. І ми повинні пам'ятати, що саме найсильніше, навіть не дія по значимості своїй, те, що ви вже робите на матерії, вона значима і важлива.
А ваша думка, спершу, саме найсильніше, все починається з вашої думки. І на кожну вашу думку, все, що ви думаєте, все, що ви вірите, вже Всесвіт говорить виконано. Вам не завжди навіть і дії потрібно якісь робити. Всесвіт навіть говорить на кожну вашу думку виконано. І ми повинні пам'ятати, що ми живемо в дуальному світі, де є все супер класно і де є думка, що все провалилося. І ми повинні пам'ятати, що на кожну думку, все це наділяється енергією. А енергія, на енергії все створюється, да? Тому що як взагалі світ з'явився? Да? Спершу з'явилась вібрація, енергія, на якій все створилося. Ми як ми тільки починаємо думати, що в мене щось не вийде, в мене якась хрень, я боюсь, в мене страх, я не запустю і так далі, ми повинні з цієї точки забрати енергію і перенаправити її в думку, де в мене вже все вийшло, де є красотка, де в мене вже все класно, супер, де в мене несуться проекти, де в мене все ідеально, і вже просто почати згадувати, а як це я там? А що там? А як я там себе відчуваю? А як там все в мене відбувається? Да? Тобто ми повинні це все згадувати і таким чином майбутню свою точку, куди ми хочемо прийти, ми повинні її згадувати і, відповідно, забирати енергію з тієї думки, де в мене все провалилось, де в мене повна хрень, і направляти її в ту точку, де в мене все супер, де в мене все вийшло, де в мене класно все. І для чого нам потрібна наша точка Б, куди ми хочемо прийти? Тому що ми повинні з неї забирати стан. Ми з неї повинні забирати картинки нашого мріяного майбутнього. І проживати їх уже зараз. Забирати в цю думку, де в мене все супер класно, і з думки, де в мене все хреново, забирати, що в мене все класно, згадувати, як це як класно. І тоді на цій позитивній думці, енергії, де все вийшло, буде все створюватися. Тобто ми впливаємо тільки на те, куди ми істинно хочемо прийти. Все, база. Як ми туди прийдемо, ми вже на це не впливаємо. Проте ми можемо пришвидшити цей процес переходу і наближення до цілі ще також своїми діями. Ми також будемо зараз це розбирати. Тепер потрібно буде зупинити цю лекцію і просто дати собі чесну відповідь, чи я знаю, куди я істинно хочу прийти. Чи я знаю, куди я хочу прийти, як я хочу там себе почувати, як я хочу там в тій точці виглядати, з ким я там хочу в тій точці спілкуватися, що я хочу їсти, як проходить мій день, як проходить Мій робочий день, яке я маю дозвілля, хобі, чим я займаюся, хто мене оточує, як я одягаюся, що я роблю і так далі. Тобто все до найменших дрібниць по кожній сфері життя, внутрішній і зовнішній світ. Тому що коли ви не розумієте, куди ви хочете прийти, то у ваше життя і не приходять події, можливості, які будуть сприяти цьому. Ви не бачите знаки, ви не розумієте, куди йти. От у вас просто, ви пливете по течії. А потрібно просто поставити точку. У мене був такий період часу, коли до мене гроші абсолютно не приходили, або приходили якось так хаотично, несплановано, коли я реально не розуміла, куди я хочу прийти. От я, типу, так жила собі, як, ну, там, по течії. І все. От це було от зараз, мені здається, в період часу із липня, мабуть, по хороший вересень, гроші взагалі не приходили, тому що в мене, я, знаєте, повиконувала всі свої там хотілки, там на Балі з'їздити, з'їздила, там якісь речі собі купити, купила, ну, типу, все. Там, мої бажання, моя точка Б, я її не прописала. Типу, я така думала, ну, так, проканає, я вже там свідомо мислю, в мене вже там всі процеси поставлені. Ага, не тут то було. Мене почало так калашматить, тобто перестали люди приходити в роботу, да, перестало взагалі все нестися. Типу, там хтось відвалюється, там хтось в процесі роботи говорить, я вже не буду співпрацювати, не хочу. Там люди взагалі нові не приходять, тому що в мене не було конкретно точки, куди я хочу прийти. Ну і, понятно, само собою, дуже багато обмежуючих програм, які мене просто зупиняли, стопали постійно. І насправді мій мозок мене починав з'їдати. Дійшло навіть до того, що я опинилася повністю в такій фінансовій ямі, де просто клієнтів немає, грошей немає, нічого не йде, я сама не розумію, хто я, що я, а як же ж Всесвіт може допомагати і сприяти моєму росту, якщо я сама не знаю, куди я хочу прийти. І тому ми повинні завжди, от тільки дійшли до якоїсь своєї точки, бажання закрили, да, дійшли до якоїсь своєї там вершини, умовно, відразу ставимо нову. Потім дійшли до нової вершини, відразу ставимо нову, нову, нову. Для чого це важливо? Для того, щоб нам Всесвіт, Бог, простір, вища енергія сприяли і давали можливості для цього росту і для цього шляху. Тому що якщо ми стоїмо довго на місці, ми просто котимося вниз, і це така база, яку я собі інтегрувала в життя, знання, і, в принципі, на цьому зараз рухаюся. Тому що все, що ми своїми думками все створюємо. І чим більше ми йдемо Взагалі в духовність, чого я пішла в духовність зараз? Чим більше ми соєдиняємося, да, з своїм внутрішнім і з істинними бажаннями своєї душі, коли ми йдемо за своїм покликом, тобто коли ми йдемо і робимо дії не від ума нашого, не від мозку нашого безпокійного, який постійно за все турбується, якого постійні проблеми, а коли ми йдемо від істинно потреб своєї душі, тоді у нас плюс ми розуміємо, які нам потрібно задачі робити на матерії, да, дії, і як ці дії робити ефективними, тоді дуже швидко відбувається матеріалізація всього, що ми задумали. От. І, тобто, як тільки нас починає захвачувати якась фігня, там, да, люди не приходять, там щось якесь, все, там клієнти не приходять, там люди не закриваються в роботу, там все валиться, стосунки валиться, грошей немає, завжди потрібно звіритися, в що я вірю, да, про що я зараз думаю, і чи взагалі в мене є маршрут, куди я хочу прийти. І коли я западала у те, що коли в мене не було розуміння, куди я хочу прийти, коли в мене було дуже дохрена обмежуючих установок і програм, я дійшла до того, що із запусків там в 500 тисяч я зробила касовий розрив у мінус $800. Тобто, і я це сама створювала своїми програмами, своїми установками, в те, що я вірю, в те, що взагалі зі мною відбувається. Я зрозуміла, що ці всі нав'язані думки, які в мене були, вони не мої, я їх просто нахваталася від простору. Я зараз від них активно чищуся, і ми будемо далі розбирати, які це обмежуючі установки і програми, тому що кожна із вас має ж дуже схожий ряд установок, програм, які треба просто щищати. Але базово, перед тим, як їх щищати, треба просто звіритися з собою. Що я істинно хочу, а куди я далі хочу, а яким я хочу працювати, а які я хочу проекти створювати, а в якому форматі я бачу ці проекти, а скільки людей заходять на мій проект, а скільки людей дивляться мої сторіс, а як люди відгукуються, які відгуки надсилають мені про мій продукт. І маленькими такими дрібничками створювати, да, свою цю бажану точку Б і її зараз максимально візуалізувати в найменших деталях. Тобто, да, от, все, що стосується проекту, все, що стосується клієнтів, що вони пишуть, яке вони пишуть, як вони до нас відносяться, тобто все, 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 все. І тримати фокус на тому, що минуле, майбутнє і теперішнє, воно існує в одній точці тут і зараз. Тобто уже це все є. Чому мені так легко зараз спілкуватися, розкривати це все, розказувати? Тому що я розумію, що, наприклад, моя там Q8 Audi e-tron, вона вже є влади на іншій гілці реальності.
Вона вже є. Тому що все, що ми для себе хочемо, всі цілі, наміри, проекти, які ми собі ставимо, вони не просто так до нас приходять. Вони до нас приходять, коли, звісно ж, коли це істина наша, коли це не йде від колективного сознання, да, нав'язано інфопростором, коли це істинні бажання нашої душі, якщо це наші істинні, то вони вже є на одній з гілок реальності. І просто, щоб до неї дійти, потрібно зробити ряд дій, те, що ми будемо на цьому проєкті і робити з вами. І все, що вас відділяє від вашої реальності майбутньої, це тільки час. А часом ви можете управляти, ви можете його розтягнути, ви можете його звузити. Але в цей проміжок часу, щоб його розтягувати і звужувати, потрібно чітко розуміти точку, куди я хочу прийти, і з цієї точки робити дії конкретні. Ну і плюс працювати з тими обмежуючими установками, програмами, які заважають рости і масштабуватися.